В школах нашого міста і окремих селах сьогодні проходять перші дзвоники. Безумовно, не всі класи. От, наприклад, в школі номер 4, то тут перші, п'яті, 10-ті і 11-ті класи сьогодні на шкільній лінійці. Ну, перш за все, це велика радість в очах дітей, батьків і педагогічних колективів. Ми вже давно так не бажали бути в школі, як сьогодні. У нас поступово, по мірі підготовки шкільних сховищ, будуть розпочинати навчатися очно діти, або офлайн, як вони називають правильніше, за партами. Тобто, працюючи з батьками, визначаючи кількість бажаючих вчитися в школах офлайн, будуть школи приймати рішення. Як це буде, я сподіваюся і впевнений, що це все буде узгоджено з педагогічними колективами, і з керівництвом школи, і з батьками. Але уже з 2 числа у нас такі школи є, і початок навчального року у місті Лубни відбувся. Друге, це те, що ми продовжуємо працювати з благодійними фондами, і один із них сьогодні в місті заїхав, узгоджуючи і час, і графік, можливість попередити завчасно тих категорій людей, які повинні були отримувати цю допомогу, а це вимушено переміщені особи із східних і південних областей нашої держави, і біля Київської Русі роздавали, передавали молочні продукти, буду так говорити. Їх до 1000 наборів повинні були завести, і я сподіваюся, що люди їх сьогодні і отримали. Продовжуємо працювати по асфальтуванню наших вулиць. Сьогодні Ярослава Мудра і там ще одна вулиця. Ну, наскільки в нас вистачає коштів, наскільки будемо продовжувати виконувати ці роботи. Як і я обіцяв, з 1 вересня у нас відновлено вуличне освітлення. Вуличне освітлення відновлене лише тільки в місті Лубни. Лише по тій причині, що ми в період, коли буде повідомлення про повітряну небезпеку, зможемо буквально протягом декількох хвилин це освітлення відключити. І режим роботи його буде там сьогодні з 20 до 22, поки розпочинається комендантська година. Ну і потім буде збільшуватися по мірі того, як буде збільшуватися, так сказати, сутінки у У вечірній час. За період з часу війни у нашій громаді народилося 211 маленьких хлопчиків і дівчаток. З них дівчаток 112, хлопчиків 99. Ми знаходимося в одному із фермерських господарств нашої громади. Ми вже заявили про те, що депутатський корпус міської ради і керівництво міста приділяє увагу фермерству, віддає йому пріоритет, тому що ми вже бачимо, особливо на селі, там, де є фермери, де вони працюють разом з громадянами, вони надають підтримку як окремим своїм власникам паїв, так і в цілому соціальній сфері села. Сьогодні рік непростий. Сьогоднішній рік він у нас розпочався із війни з Росією, із блокади наших портів, із неможливості реалізувати зерно і продукцію сільського господарства на вигідних цінах. Але фермери і нашої громади, і нашої області, і України і посіяли навесні, і вже зібрали ранні зернові. Ну, чекаємо, що буде, безумовно, кращий врожай пізніх культур. Кожне фермерське господарство по-різному свою стратегію планує, як би працювати, що сіяти, і з чого отримати дохід, і потім розрахуватися, перш за все, із своїми пайщиками, із своїми працівниками, вигідно реалізувати продукцію, щоб потім на неї надалі продовжувати і придбавати її запасні частини, і нову техніку, і, безумовно, посівний матеріал. Юрій Григорович досвідчений хлібороб у нашій громаді, у нашому районі, бувши в Лубенському. От про ці питання, Юрій Григорович, коротенько повідомте, розкажіть нам і нашим слухачам.
Війна, як і на всі галузі, дуже повпливала і на сільське господарство, по тому, що бачите, що продукція і досі не реалізована.
Ну, у вас ви поки що продукцію тут зберігаєте в себе, в складах.
В себе це тільки що одно, що не платимо хоч за зберігання. Така оце проблема, щоб якщо піде реалізація продукції, якби ще трошечки і краща ціна, ну, зрозуміло, що тієї ціни не буде, що до воєнного часу.
Але якийсь рух пішов, і це вже приємно.
Ну, це вже добре.
Хоч буде саме основне питання на сьогоднішній день – це розрахуватися з пайовиком. Пайовику ми не можемо сказати, що у нас продукція лежить, бери і живи за що цього. Всі кажуть, давайте кошти.
Ну, є такі, що й зерно?
Зовсім мало, зовсім небагато.
Зовсім небагато.
Вже всі ті, що повиїжджали,
А, ну так, стали уже спадкоємцями діти батьків, які були власниками паїв.
так, да. Бабусі, дідусі, оце, що залишилося там до 50 тонн, будемо казати, збіжжя беруть на рік. На рік.
А скажіть от таке, от держава анонсує програми державні, анонсує дешеві кредити. От як от ви скористалися в цьому році?
Да, я скористався в цьому році. Дуже це мене приємно вразило. Я щось думав, що цього не буде. Ну, не вийде.
Угу.
У мене невелике господарство, і думаю, що дали на протязі ну, кредит, коли воєнний стан діє, то безвідсотковий. Після воєнного стану там будемо тоді
І з банком узгоджувати.
узгоджувати з банком.
На сьогодні велике значення має якість зерна, технологія, тобто гібрид і все інше. От наскільки сьогодні складно чи важливо дотримуватися технологій і посіву, і виробництва зерна?
Виробництво зерна – це <laughs> завжди складно, але ми вже, можна сказати, ну я так по розмовам з колегами, майже всі перейшли на імпортні гібриди, в частності Кортева, Сингента,
Угу. Це по соняшнику, по кукурудзі.
Монсанта, соняшник, кукурудза, так само вже і пшениці, всі вже такі, що це гібриди і сорти інтенсивного типу використання.
Соя.
В них, до чого я веду, що потрібно їх заряджати землю, щоб вони дали високий якісний врожай. Оце що проблема на сьогоднішній день, імпортні добрива, якими ми користувалися, виросли, ну, 47 тисяч тонн.
В ціні.
При 4 тисячах тоннах кукурудзи за
За зерно дуже, дуже висока ціна.
ну, скільки це, а щоб дали.
А от межа беззбитковості, ви ж рахуєте, якщо, наприклад, от ціна зараз, умовно кажучи, хай 5 тисяч тонн зерна, яка межа беззбитковості по врожаю?
Да.
Скільки необхідно зібрати врожай з гектара, щоб на нуль вийти фермеру?
8.
40-50 центнерів.
8.
8.
8. На сьогодні, на сьогоднішній, так.
8 центнерів треба зібрати з гектара, щоб розрахуватися при такій ціні закупівель.
Да. Закупівель.
Ну, це
Плюс дизельне паливо.
також в ціні піднялося.
В ціні піднялося, і це ж акциз увели вже, потрібно завозити, вже кажуть 51 гривня.
А от ми ж, безумовно, повинні розуміти, що є в землі. Ви користуєтеся там дослідженнями, що лабораторними
Да, коли ми зрозуміли, ну, коли взяли землю, почали цим займатися, обов'язково зробили аналіз.
землі, по ґрунтах?
Землі, по ґрунтах. Значить, у нас дефіцит азоту по оцій сільській раді, по Войнисі, по цим полям, які обробляю я, все дефіцит азоту.
То навпаки, азоту ми додавали завжди, кожен рік азот, азот, азот.
Добавляти так, а нема. Не, ну, хто додавав, хто, ну, а все із-за чого? Із-за того, що зовсім інші сорти. Ну, беруть, рослина така, що вибирає із землі добре все, що їй потрібно.
Угу.
Це не
Тобто ви активно почали вносити азотні добрива, більше азотних добрив.
більше азотних добрив, чим... Ну, азотні добрива самі ж, ви самі розумієте, будуть і закислення, і за все.
Тобто ви комплексні даєте, так?
Їх треба тільки в комплексі. Азот і, відповідно, відсоток комплексного.
Да? Юрій Григорович, ну от якщо ми говоримо за пізні культури і стратегію на майбутній рік, тому що я так дивлюся, ви трохи виросли і гречки, у вас є і ціна на гречку в цьому році надзвичайно висока.
Пала.
Знову впала. Ну, бачите як. <laughs> От тільки зберуть збір урожаю, так і зменшиться ціна.
Так.
От на наступний рік, оскільки ціни зараз і не спрогнозуєш, що ж посіяти, щоб дало той результат, який би дав можливість фермеру працювати хоча б беззбитково. От як ви думаєте?
Ми збитково, не збитково буду збільшувати площі посіву озимої пшениці, бо їсти це завжди і завжди буде воно в потребі.
Пшениці. Так, безумовно.
Дуже в нас, я бачу, що і в Україні розвиток тваринництва, то теж, якщо ну, не вивозитимуть зерно, ну, понятно, що його дуже в нас і вирощують, уже ж лежать зараз тисячі і тисячі тонн. Ну, повідсотково десь 30% озимих, потім Десь відсотків 60 кукурудзи, а все остальне там будемо дивитися.
Ну, там осталось 10%. <laughs> Все остальне.
10%. Гречки, просо і все.
Тобто на соняшник ви не...
Ну, а що соняшник кожний рік, хто буде сіяти соняшник з року в рік, є такі хлібороби, що соняшник по соняшнику, то якщо ті, що бізнесмени не дивляться в майбутнє розвитку сільськогосподарського господарства, а взяли якби тільки заробити кошти, то та земля залишиться ж, не мені вам розказувати, ви в сільському господарстві більше, ніж я. Що землю виснажуєш, коли соняшник вже вовчки сіють, треба стійкі брати гібриди соняшнику, бо якщо у сівозміні із 10 років сіємо 5 років соняшника, то ви ж самі розумієте, через 3, через 2 роки сіють соняшник.
Да, земля.
А то практикують вже так, що соняшник по соняшнику. І кажуть, все хорошо виходить, стоїш.
Ну, це взагалі, да. Це злочин проти землі.
Да, злочин проти землі. Ми розуміємо, що це рентабельно на сьогоднішній день по соняшнику. Це більше прибутків, ніж по всьому, але ж, ну,
Ну, ми з вами знаємо, що якщо соняшник по соняшнику, то тоді хімії туди скільки треба вносити, що для екології, для ґрунтів це надзвичайно шкідливо. І ще одне. От ми зараз всі, хто безпосередньо приймає участь у боротьбі з агресором, тобто служить у Збройних силах, у Національній гвардії, у територіальній обороні, в добровольчих формуваннях і, безумовно, максимально допомагаємо, хто чим і може. І от як ваше господарство тут?
закупуємо автомобілі,
Угу.
даємо вже, віддали на 5 автомобілів хлопцям, ті, що напередку.
Молодці.
Ми і дали на воєнкомат, на наш Лубенський, були мені цю таблетку. А так, тільки чітко тим людям, хлопцям, які там працюють, і з якими ми
Які там воюють. Маєте стосунки.
дружимо, маємо стосунки дружні, і які говорять, що потрібно.
Тобто під потребу, що конкретно?
Не потрібно, да. Те, що не балакаємо так, як і всі мої друзі, скільки там от всього покупили одежі, це все не в що. Та що саме кошти, ну, кошти, які це автомобілі.
Що саме таке основне? Ну, хлопці відтіля приїжджають, вони є командирами, зампотилу, служать в ротах, у батальйонах. Безумовно, вони приїжджають з тими замовленнями, які на сьогодні потрібні.
Так.
І треба вирішувати, не чекати там збір коштів, там місяць, поки воно прийде.
Так.
От треба вирішувати сьогодні.
Ложка до обіду.
Точно.
Ну що, шановні наші лубенці, як ви бачите, фермери рук не опускають, навпаки, готуються і до збору пізніх культур, і допомагають соціальній сфері в тих громадах, де вони проживають. І, безумовно, саме основне для нас сьогодні – це витримати той натиск російських рашистів, перемогти в цій війні і повернути наших хлопців уже до спокійної сільської чи заводської чи іншої роботи у мирне життя. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!
Героям слава!